Про головне події в Харкові та області 18 лютого. FPV-дрони на оптоволокні все частіше атакують Харківщину. Це констатував в етері нацмарафону начальник ХОВА Олег Синєгубов. Він нагадав, що такі БПЛА можна ефективно збивати тільки зі стрілецької зброї, РЕБ на них не діє. Найбільше потерпають громади на Золочівському напрямку та півночі області, в районах Липців і Вовчанська. Що ж до Харкова, то по ньому росіяни найчастіше застосовують шахеди та молнії двох типів. Зараз, за словами Синєгубова, думають, як додатково посилити захист міста. Поки ж найактивніше нальотам протидіють мобільні вогневі групи. Як вони приземляють дрони, показала 5-та Слобожанська бригада «Скіф» Нацгвардії України. За даними гвардійців, за останні кілька діб тільки МВГ бригади збили 6 російських БПЛА. Зранку російська армія скинула керовану авіабомбу на самісінький центр Золочева. Бомба повністю зруйнувала будівлю управління соцзахисту, повідомив начальник місцевої військової адміністрації Віктор Коваленко. Також пошкоджені приміщення всіх ключових служб і органів влади – селищної ради, поліції, прокуратури, суду. Зачепило будинок культури, бібліотеку, дитсадок і музичну школу, декілька будинків, магазинів та енергомережі. Уламки і вибухова хвиля понівечили алею пам'яті. Удар стався близько 5 ранку, коли співробітників усіх перелічених закладів не було на роботі. Тож обійшлося без постраждалих. Протягом дня рятувальники розбирали завали. Харківщина отримає 2 мільйони євро від уряду Фінляндії. Про це повідомила прес-служба ХОВА за наслідками зустрічі керівництва регіону з очільником організації фінських волонтерів «Zero Line». Гроші планують спрямувати на енергетичну децентралізацію. Наразі область потребує встановлення понад 40 модульних котелень, 90 когенераційних установок та 100 генераторів високої потужності. Проєкти, в яких може взяти участь фінська сторона, стали предметом перемовин. Жителя Чугуєва судитимуть за підпал автівки українського військового. Харківська обласна прокуратура повідомила версію слідства. Чоловік натрапив на пропозицію легкого заробітку в телеграмі. Отримавши замовлення, фігурант підпалив указану військову автівку запалювальною сумішшю. Цей епізод зафіксували камери спостереження. Зараз ймовірний палій у СІЗО. Його обвинувачують в умисному пошкодженні чужого майна та перешкоджанні діяльності ЗСУ. Можливе покарання за це – до 10 років за ґратами. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.